Е, Як думаєте, такі ось гуртки і кружки все-таки якось позитивно чи негативно впливають на соціум в нашому селі?
Ну, звичайно, що позитивно. Коли людина йде, займається, чи вона чи співає, чи не грає на якомусь інструменті, е, звичайно, така людина не може зробити щось погане. Це лю- люди, які люблять пісню, які люблять музику, вони тільки несуть добре.
Як нашій молоді прививати любов і культуру до пісні, тому що, як говориться, все починається з мови, все починається з пісні. Що ми робимо для того, щоб все-таки більше їх прививати?
Зараз багато ін- е, соцмережі затя- за- затягують дітей.
Мгм.
Деяких дітей важко відірвати від е, телефона, від ноутбука. Але ж все-таки є, є діти, які роз... батьки, виховання, звичайно, підказують їм. Е, Є діти, які це люблять, які постійні учасники. А деяких дітей переконуємо, що треба трошки відри- відриватися від е, цих гаджетів.